Сьогодні я покажу вам п'ять ефективних способів впоратися з негативними емоціями. І це не просто випадкові поради. Я підібрала ці техніки з п'яти науково обґрунтованих напрямків психотерапії, які насправді працюють. Спробуйте їх і переконайтеся, що керувати своїми емоціями можливо. А ще я дуже хочу, щоб це відео стало справжньою допомогою та підтримкою для усіх нас, українців та українок. Привіт! З вами психолог Оксана Сабадаш і ви на моєму каналі. Емоції виникають миттєво, достатньо однієї фрази, одного тригеру і все, вас вже накрило. Ви або зриваєтесь, або замикаєтесь у собі, а потім шкодуєте, що не змогли стриматися або, навпаки, не сказали того, що треба. Знайома ситуація? Ну, думаю, так. Четвертий рік війни, нескінченний потік новин, виснаження, стрес – усе це накопичується. А нерви не залізні, і в якийсь момент люди або зриваються одне на одного, або занурюються в безсилля. Але саме цього і домагається ворог. Нас і так хочуть знищити – фізично, емоційно, психологічно. Тож останнє, що ми маємо робити, це нищити самих себе або тих, хто поруч. Навпаки, нам потрібно бути стійкими, підтримувати одне одного та вміти керувати своїми емоціями. Тож дивіться до кінця, останній метод змінює не тільки емоції, а й погляд на життя. І почнімо з першого способу, який належить до парадигми ка пе те, тобто когнітивно-поведінкової терапії. Називається він техніка перехоплення думок. Загалом когнітивно-поведінкова терапія, тобто ка пе те, це один із найефективніших і найбільш науково підтверджених методів психотерапії. Він заснований на простій, але дуже важливій ідеї. Наші думки безпосередньо впливають на наші емоції. Тобто, змінюючи спосіб мислення, ми можемо змінити і свої відчуття. Звучить логічно, правда? Але ось у чому проблема. Більшість наших думок автоматичні, і ми навіть не помічаємо, як вони формують наш емоційний стан. Давайте розглянемо це на конкретному прикладі. Уявіть, що ви познайомилися з людиною, хлопець, дівчина, не має значення. Вона взяла ваш номер телефону, але так і не подзвонила. І яка буде ваша реакція? А це сильно залежить від того, що саме ви подумаєте. Якщо ви вирішите, що з тією людиною щось сталося, вас накриє тривога. Якщо ви подумаєте, що просто не сподобалося, то відчуєте сум або невпевненість у собі. А якщо ви вирішите, що це був пікапер, який просто збирав номери, то швидше за все розсердитеся.
І помітьте, одна й та сама ситуація, а емоції кардинально різні. І все це тому, що різні думки запускають різні емоційні реакції. І саме тому важливо навчитися відстежувати свої думки і правильно працювати з ними. Отже, техніка перехоплення негативних думок. Якщо ви відчули, що вас переповнюють сильні емоції, зробіть три простих кроки. Отже, крок перший. Зупиніться, запитайте себе, це факт чи моя інтерпретація? Друге, знайдіть альтернативу, чи є інші пояснення цієї ситуації. І третє, уявіть друга, подумайте, якби мій друг сказав мені це, що б я йому відповів? Тобто, як це застосовувати? Давайте повернемося до нашого прикладу. Ви дали свій номер телефону людині, але вона так і не подзвонила. І перша автоматична думка, наприклад, я їй не сподобався або не сподобалася. І від цієї думки вам стає сумно, а самооцінка падає. Отже, тепер покроково працюємо. Крок перший – зупиніться та запитайте, чи це факт, чи моя інтерпретація. Ну, ви ж не знаєте, напевно, чому саме вам не передзвонили. Це лише припущення. Отже, це зовсім не факт, що ви не сподобались, що ви якась негарна людина. Далі, другий крок – подумайте, які ще є варіанти. Ну, можливо, людина загубила ваш номер телефону. Можливо, вона зараз зайнята або передумала, але не через вас, а через свої особисті обставини. Ну і крок третій. Уявіть, що ваш друг каже вам, я дав, дала номер телефону дівчині, хлопцю, але ця людина не передзвонила. Напевно, я їй не сподобався. Ну, що б ви йому відповіли? Швидше за все, ви б сказали щось на кшталт, ну, не факт, може він просто зайнятий або вирішив, що зараз не готовий знайомитись. Це і є спосіб перехопити негативні думки, які запускають негативні, непотрібні, деструктивні емоції. ка пе те довела свою ефективність у тисячах досліджень. Наш мозок постійно інтерпретує реальність, і якщо ми навчимося помічати свої автоматичні думки, то ми зможемо впливати на свій емоційний стан. Далі, другий метод подолання негативних емоцій я даю вам з діалектично-поведінкової терапії, яка є певним відгалуженням від ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії. Є речі, які ми можемо змінити, правда? Правда. Але ж є й такі, які не залежать від нас. І саме спроби боротися з тим, що не піддається нашому контролю, найчастіше призводять до виснаження. Ну, згадайте Дон Кіхота, який боровся з вітряками. Загалом діалектично-поведінкова терапія, Д П Т, Це той метод, який допомагає приймати реальність такою, як вона є, замість того, щоб витрачати сили на безрезультатний опір. І це стосується саме тих ситуацій, на які ви вплинути не можете. І тут важливо зрозуміти, прийняття – це не означає схвалення. Це означає визначення факту, що зараз ситуація така, яка є, і моє завдання знайти найкращий спосіб діяти саме в цих умовах. Коли ми стикаємося з ситуацією, яку не можемо змінити, у нас є два варіанти. Перший – відмовлятися це приймати, злитися, кричати на тих, хто потрапив під гарячу руку, і тільки ще більше психувати. Або другий – усвідомити, що це поза нашим контролем, і знайти спосіб діяти в межах того, що ми можемо зробити. І саме ця ідея закладена у відомій молитві про душевний спокій. Думаю, багато з вас її чули. Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Дай мені спокій прийняти те, чого я змінити не можу. І дай мені мудрість відрізнити перше від другого. Це коротке, але дуже потужне нагадування про те, що ми маємо навчитися розрізняти, що у наших силах, а що ні. І от саме це дозволяє перестати витрачати енергію на боротьбу з неможливим. Хочу вам пояснити за допомогою аналогії. Уявіть, що почалася злива. Ви не можете її зупинити. Тобто можна нервуватися, злитися на погоду, проклинати прогноз та синоптиків, але ж дощ від цього не припиниться, правда? А що можна зробити? Ну, перечекати, наприклад, або взяти парасольку, продовжити рух, усвідомлюючи, що злива не вічна. І те саме з негативними емоціями. Вони не тривають нескінченно. Якщо їх не підживлювати новими думками, то вони поступово згасають. А тепер, власне, техніка, яка називається техніка радикального прийняття. Наступного разу, коли вас переповнюють емоції через якусь ситуацію, яку ви змінити не можете, спробуйте зробити таке. По-перше, зупиніться, усвідомте, що сталося. По-друге, скажіть собі, я приймаю, що це відбувається. Це не означає, що мені подобається ситуація, але я не витрачатиму сили на боротьбу з тим, що взагалі від мене не залежить. І третє, спробуйте подивитися на ситуацію з позиції того, що є під вашим контролем. Ну, давайте такий приклад із життя. Уявіть, що ви стоїте в заторі. Ви спізнюєтесь, вам потрібно їхати, але машини не зрушують з місця. І ваша перша реакція – злість і роздратування. Але чи змінить це ситуацію? Ну, ні. І тут ми застосовуємо радикальне прийняття.
Кажемо собі, я не можу зараз змінити цей затор, але я можу вирішити, як використати цей час. І замість злитися можна послухати цікаву аудіокнигу, подивитися щось корисне, або просто перевести подих та відпочити. Звісно, це не змінить ситуацію, але це дуже позитивно вплине на ваш стан. І дуже важливо, радикальне прийняття не означає, що ви стали якимось терпілою та перестали щось робити, як наші північні сусіди. Зовсім ні. Це означає, що ви перестали витрачати енергію на боротьбу з неможливим і сконцентрувалися на тому, що дійсно у ваших силах. І таким чином ви можете підвищити свою ефективність та емоційну стійкість. Подумайте, якщо ви не витрачаєте енергію на безглузде психування з приводу того, на що не впливаєте, то таким чином у вас залишається набагато більше сил, щоб зосередитися на тих важливих справах, які є під вашим контролем. І Д П Т ефективно використовується для роботи з емоційною нестабільністю та довела свою результативність у численних дослідженнях. Тому теж відповідально можу порекомендувати вам цю техніку саме в тих ситуаціях, на які ви вплинути не можете. А наступна техніка належить до терапії прийняття та відповідальності, або ACT. Тобто це абревіатура англійських слів, які, власне, і означають прийняття та відповідальність, та слово терапія. І в англійській мові ця абревіатура збігається з дієсловом act, тобто діяти. І це не випадково, адже ключова ідея цього підходу – приймати свої думки та емоції, не намагаючись їх позбутися, і водночас діяти відповідально та відповідно до своїх цінностей. Тобто цей метод базується на двох ключових принципах. Перший – прийняття. Ми не боремося зі своїми думками та емоціями, не намагаємося їх викинути з голови, а вчимося жити з ними, спостерігаючи за ними без страху. А друге – це відповідальність. Замість того, щоб дозволяти негативним думкам паралізувати нас, ми діємо згідно з нашими цінностями, навіть якщо страх чи сумніви присутні. Тобто, простіше кажучи, ACT не намагається змусити нас думати позитивно або не хвилюватися, а вчить тому, що думки – це просто думки, і вони не повинні керувати нашими діями. А тепер уявіть ситуацію. У вас в голові крутиться думка «я слабкий, я невдаха, у мене нічого не вийде». І в такі моменти здається, що ця думка – це і є ви, що вона автоматично правдива. Але чи дійсно це так?
Дуже часто ми сприймаємо свої думки як об'єктивну істину. Якщо мозок щось говорить, значить це правда? Ну, ні, це не так. Наш розум генерує тисячі думок щодня, і серед них можуть бути як цілком логічні, так і абсолютно ірраціональні. Ну, наприклад, вам може раптово спасти на думку, а що, якщо я зараз викину телефон у вікно? Або, а що, якщо я зараз випадково скажу щось дурне при всіх? Ну, але ж ви не кидаєте телефон і не починаєте панікувати через кожну випадкову фразу, правда? Ви розумієте, що це просто думка, і вона не має над вами влади. І так само це працює з негативними думками про себе. Вони можуть з'являтися автоматично, але це не означає, що їм треба вірити. Отже, власне, техніка, яка називається «Я не є моїми думками». Якщо якась думка вас мучить, спробуйте зробити наступне. Перше – помітити її. Ну, наприклад, у вашій голові думка «Я невдаха». Друге, додаєте дистанцію. Замість «я невдаха» скажіть собі «у мене є думка, що я невдаха». Тобто відчуваєте різницю справді вважати себе невдахою або розуміти, що ви думаєте про те, що ви нібито невдаха. Далі третє. Потрібно уявити цю думку як зовнішній об'єкт. Наприклад, ви можете уявити її у вигляді тексту на папері, який можна зім'яти і викинути, або як кораблик, який просто пропливає повз вас. І давайте розглянемо приклади застосування цієї техніки. Приміром, вам потрібно зробити важливу справу, але ви думаєте, «М-м, я точно провалю це завдання». І як це звучить зазвичай? Я невдаха, у мене ніколи нічого не виходить. І внаслідок виникає напруга, страх, ви починаєте уникати дій. А як це звучить після застосування техніки? У мене є думка, що я провалю завдання, але це лише думка, а не факт. Що я можу зробити для того, щоб перевірити це? І ви не зациклюєтеся вже, а починаєте робити те, що вам справді потрібно. І другий приклад – безсоння через нав'язливі думки. От ви лягли спати, але в голові починається марафон думок. А що, якщо завтра станеться щось погане? А раптом я зробив, зробила щось не так. Або треба було сказати ось так, а не інакше. І замість спати ви крутитеся в своєму ліжку так, що від вас можна виробляти електроенергію, чесне слово. І що зазвичай відбувається? Ви намагаєтеся переконати себе, не думати про це, але ж, як правило, думки від цього стають ще більш нав'язливими. А як застосувати техніку? По-перше, зупиніться та помітьте думку. Завтра все піде не так. Друге, додайте дистанцію. У мене є думка, що завтра все піде не так, але це лише думка, а не факт. Третє, уявіть цю думку, наприклад, як хмаринку на небі. От вона пропливає перед вами і віддаляється.
І четверте, перенесіть увагу на тіло. Відчуйте, як поступово розслабляються м'язи, і зверніть увагу на дихання. І так робіть з усіма думками. Звісно, вони не зникнуть миттєво, але ви перестанете вважати їх важливими, і саме це, зрештою, допоможе вам заснути. І ця техніка добре працює при тривожних роздумах, самокритиці та при нав'язливих думках. І вона допомагає зрозуміти, думки – це лише думки, а не абсолютна правда. І тому наступного разу, коли в голові з'явиться якесь негативне припущення, замість того, щоб вірити йому, просто визнайте, у мене є ця думка, але це не означає, що вона правдива. Ну і головне, перевіряйте думки діями. Ваші реальні вчинки мають набагато більшу вагу, ніж будь-які страхи у вашій голові. А поки що зробіть, будь ласка, гарний вчинок і для мене. Поставте вашу вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб завжди бути в курсі, коли з'являтимуться нові відео. Дякую вам.
Друзі, я помітила, що вам ліпше заходять коротші відео, тому я вирішила, що якщо відео виходить досить довгим, ділити його на частини. Зате я викладатиму їх щотижня, а не раз на два тижні. Тому продовження чекайте вже через сім днів або переходьте за посиланням у правому верхньому куті екрану.
Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.